Приморське. Сьогодні знову проводимо евакуацію місцевого населення, двох жінок та чоловіка похилого віку, які виявили бажання евакуюватися, оскільки їхнє житло сильно постраждало від прильотів кабів. Це всі ваші сумки, так?
Да.
А сумку ставте там, просто вещь, там мягко.
Кожен день мешканці села Приморського потерпають від артилерійських обстрілів та від авіаударів кабами. Від села залишилися руїни.
Скажіть, будь ласка, чому ви саме зараз вирішили виїхати з села?
Страшно.
А були прильоти кабів 9, 9 штук.
Плюс ворожа арта працювала.
Да.
І не сосчитати їх вони.
Особенно утром.
Ви песиків забрали з собою, так?
Да. Це наші талісмани.
Слухняні?
Да.
Як песики реагують на прильоти?
Перші чувствують. Оце як тільки гудить, особливо оце як каб летить, він же ж свистить страшне. Вона в небо дивиться, а тоді от отак прижимається і вже знає, що буде взрыв.
Доброго дня вам. Два бронежилета. І дві каски.
Десь неділю десь назад. В огород прилетів дрон. Приход був, все задрижало, стекла вилітали.
Брата рідного Діму це ж розбомбили. Ну, прийшлося збирати людей, пострадав, було тільки чотири дома згоріли. Кабами страшно, нікуди не спрячешся, бо ні в підвал попасти, треба тільки тікати. Дрони цілий день, тільки на небо і дивишся, і чуєш, як гудуть.
Жалко, звісно. Самі строїли, молоді ще були, построїлись.
72, 73 года, треба кудись бігти.
Дай Бог, все буде добре.
Дай Бог.